В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Мишача норка». Жили колись старий зі старою. Були вони дуже добрі, любили їх діти, птахи і звірі лісові. От якось пішов старий по хмиз, дала йому стара в дорогу рисовий колобок. Прив'язав старий вузлик з колобком до паска і пішов стежкою у гори. Раптом впав колобок, покотився униз по стежці, біжить старий, намагається наздогнати колобка. А колобок закотився у мишачу нірку. Засумував старий, що ж тепер робити? Аж дивиться, виповзла з нірки мишка і каже: «Дякую, дякую тобі, чоловіче, за колобок. Пішли до нас, будеш гостем на мишачому весіллі». Ой, а як же мені пролізти до нірки, дивується старий. Не бійся, заплющ очі, тримайся за мій хвіст і повзи за мною. Повзе старий мишачими ходами, за мишачий хвіст тримається. Нарешті мишка дозволила йому розплющити очі. Дивиться старий, а перед ним гарненький будиночок стоїть. Біля будиночку миші тісто місять, до весілля готуються. Вийшла з будиночку і мишка наречена, запросила старого до хати. Гарно в будиночку, на столі усякі наїдки, а посередині на золотій таці рисовий колобок лежить. Миші старого пригощають, музики грають, у барабани б'ють, пісні співають та й танцюють. Скінчилося весілля, настав час прощатися, подарували миші старому дорогі подарунки. Вивели старого з нірки. Прощавай, дідуню, приходь до нас іще. Повернувся старий додому, розказав про те, що з ним сталося. Усе його село слухало та й дивувалося. А одна жадібна сусідка і каже своєму чоловікові: «Піди, знайди ту нирку і принеси побільше дорогих подарунків». Забрала вона його в дорогу, спекла колобок. Кинув жадібний дід колобок з гори, котиться колобок. Та й той його аж ціпком підганяє. Ану, ану, шукай мишачу нірку. Закотився колобок до нірки. Вискочила з неї мишка. Ой, дякую, дідуню, за колобок, заходь до нас у гості. Ухопився дід за мишачий хвіст, повзе по норі. От і прийшли. Бачить жадібний дід. Стоїть гарненький будиночок, біля будиночку миші до свята готуються. А в хаті вже стіл накритий, миші пісні співають та й танцюють.
Годі танцювати, давайте мені подарунки, гримнув жадібний дід. Рано ще, повеселися з нами, відповідають йому миші. А дід собі міркує. Ану, дам з себе кота, усе добро мишаче собі заберу. Та як закричить страшним голосом «Мяу, мяу!» Кинулися миші з переляку бігти хто куди. Як раптом стало темно, злякався жадібний дід, став землю навколо себе руками рити. У цей час йшла полем жадібна баба. Бачить, земля на грядці й горбком піднялася. Стала вона той горбок копати, ой, та й ледь відкопала свого чоловіка. З того часу перестали вони заздрити чужому щастю. На добраніч, малята, солодких снів.